На Сумщині правоохоронці викрили корупційну схему одного з лісничих Краснопільського лісового господарства та задокументували факт отримання ним неправомірної вигоди в розмірі 9700 гривень за оборудки з деревиною.
Правоохоронці викрили службовця Краснопільського лісового господарства в отриманні неправомірної вигоди. У ході досудового розслідування поліцейські встановили, що посадовець, відповідальний за контроль виконання лісозаготівельних робіт, налагодив корупційну схему. Він запропонував підприємцю, який займався заготівлею деревини, хабар за те, щоб завищити обсяг заготовленого лісоматеріалу в документах та не перешкоджати незаконному вивезенню необлікованої сировини з лісу. Під час слідчих дій поліцейські зафіксували факт передачі лісничому хабаря у розмірі 9700 гривень. Наразі зловмиснику вже повідомлено про підозру за частиною 1 статті 368 «Одержання неправомірної вигоди» Кримінального кодексу України.
За скоєне, згідно чинного законодавства України, підозрюваному лісничому загрожує позбавлення волі до 4 років із позбавленням права обіймати посади до 3 років.